Доброго раночку, мої любі малята! А чи полюбляєте ви ігри? І в які ігри саме ви любите грати? Нехай напишуть ваші батьки в коментарях. А сьогодні пропоную вам відправитись в чарівну подорож до веселих та цікавих ігор. Перша гра називається «День і ніч». Малята, скільки ви бачите монет? Вірно, п'ять монет. Коли ви будете чути слово «ніч», то заплющте очі. Ніч. День. Відкривайте очі. Що, малята, в нас змінилося? Монет стало більше чи менше? Так, вірно, стало менше монет. Яка в нас дія утворилася? Правильно, віднімання. Давайте запишемо цей приклад за допомогою знаків та чисел п'ять і один. Чи можемо ми поставити дію додавання, тобто плюс? Правильно, ми не можемо поставити плюс, бо це дія додавання, а в нас була дія віднімання. А який знак ми ставимо, коли ми віднімаємо? Вірно, мінус. Віднімання – це коли предмети забираються або віднімають. Давайте прочитаємо цей приклад. п'ять мінус один дорівнює чотири. Так, молодці, продовжуємо гру. Скільки в нас монет? Так, вірно, п'ять. А тепер заплющуйте очі, малята. Наступає ніч. Так, день. Відкриваємо оченята. Що змінилося, малята? Скільки тепер монет? Вірно, три. Яка дія відбулася? Правильно, віднімання. Ми відняли дві монети. Чи можемо ми поставити знак плюс між цими двома цифрами? Ні. Чому? Правильно, бо в нас відбулася дія віднімання, а знак плюс означає додавання предметів. А що ж тоді треба поставити? Правильно, знак мінус. Давайте прочитаємо цей приклад. п'ять мінус два дорівнює три. А тепер давайте зіграємо в наступну гру і перевіримо, наскільки ви у нас уважні малята. А скажіть мені, будь ласка, що в нас знаходиться ліворуч від дівчинки?
Вірно, бурулька. А якого вона кольору? Вірно, блакитного. А що знаходиться за ялинкою праворуч? Правильно, зірочка. Якого вона кольору? Правильно, жовтого кольору. А що в нас знаходиться праворуч від хлопчика над землею? Вірно, прапорець. Якого він кольору? Синього кольору. Малята, а що знаходиться ліворуч у верхньому куті? Зірочка, правильно. А вона знаходиться над хмаринкою чи під хмаринкою? Під хмаринкою. А що знаходиться під ялинкою ліворуч? Правильно, теж зірочка. Діточки, порахуйте і скажіть, скільки всього зірочок? Так, всього шість зірочок. Малята, а чого більше, зірочок чи монеток? Вірно, зірочок більше, ніж монет. А на скільки? На три зірочки більше, ніж монет. Ви дуже уважні, діточки. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!